Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, що замовити свої привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brody-online@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
На Різдво, на святий вечір ось збиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує.
Діти, тато наш воює, молимось, щоб повернувся він.
Молимось, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата.
Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
І не треба більш нічого дарувати. Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб оминув він нашу хату.
Наш Васик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата.
Він ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво збереже його в АТО, і Оленка зачекалась свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
І не треба більш нічого дарувати. Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав у всіх ангелів, тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла. Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати.
І не треба більш нічого дарувати.
20 січня православні християни вшановують пам'ять Івана Хрестителя. Сьогодні цієї погожої днини святкують Івани свої іменини. Це свято хороше, приємне для всіх, бо кожен вітає Іванів своїх. І ми тебе сьогодні вітаєм, наснаги і здоров'я міцного бажаєм. Хай буде твій настрій хорошим завжди. Впевненою стежкою ти завжди іди.
Несуть подарунки Христу на Різдво, золото святості, ладан молитви, смирну покорення, доблесть у битвах, душ поклоніння, хвалу й торжество. Я до ясел своє серце несу, більших коштовностей мене немає. Перед Ісусом коліна схиляю і споглядаю різдвяну красу. Непоказним є даруночок мій, поряд є золото, ладан і смирна. Я ж подарую Ісусові вірність, що проростає у серці моїм. Я до ясел своє серце несу, більше коштовності мене немає. Перед Ісусом коліна схиляю і споглядаю різдвяну красу. Хай воно лишиться в нього назавжди, повна безпека в долонях його. Тільки таким є для мене Різдво, тут на соломі мій цар, він є справжній. Хоч пролетіли 2000 літ, ангели в небі нічні відспівали свіжість Різдва в В нинішній світ, я ж у присутності Божій лишаюсь, я ж у присутності Божій лишаюсь, я ж у присутності Божій лишаюсь.
Вже надходить щедрий вечір, святкова година. Нехай в щасті проживає вся ваша родина, нехай в щасті проживає та горя не знає. Бог здоров'я та достаток щедро посилає. Ісусик, що родився в яслах, війде завтра в воду, хай принесе мир та спокій для всього народу.
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, а де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, Україну від ворожої неволі, визволяє Україну від ворожої неволі. Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
19 січня християни східного обряду святкують Водохреще. В світле свято Водохреща помоліться Богу, щоб водицею святою скропив вам дорогу. Зло і горе вас минали, хвороби й нещастя, добру долю, щоб ви мали, мир, любов та щастя. Бо свята вода велику в собі силу має, вона рани залікує, від бід захищає. Хай за йорданською водою горе йде від вас з бідою, змиє горе та нещастя, принесе всім радість і щастя.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
У темноті над містом, над Містом, над містом.
22 січня щорічно святкують День Соборності України. Вітаємо з Днем Соборності України і бажаємо щиро любити свою країну, пишатись своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, світлу надію, мир та спокій. Бажаємо єдиного духу народу, великої могутності, сили, міцної дружби та братньої допомоги.
Ми молимо за Україну, за тисячі людських життів, і з нами будь тяжку годину, спокій з небес, Господи, нам яви. Боже, просимо Тебе, збережи, поміч свою нам подай, милість прояви. Ми молимо за Україну, за тисячі людських життів, і з нами будь тяжку годину, спокій з небес, Господи, нам яви. Ми молимо за Україну, за тисячі людських життів, і з нами будь тяжку годину, спокій з небес, Господи, нам яви. Зло і лихо відверни, захисти нас від горя і біди, Господи, спаси. Ми молимо за Україну, за тисячі людських Життів, і з нами будь в тяжку годину, спокій з небес, Господи, нам яви. Ми молимо за Україну, за тисячі людських життів, і з нами будь в тяжку годину, спокій з небес, Господи, нам яви.
17 січня свої іменини святкують чоловіки на ім'я Денис. Хай ангел-хранитель вночі запалить тобі три свічі. Перша свіча за любов, даруй її знову та знов. Друга свіча за доброту, мужність та простоту. Третя свіча – оберіг від всіх негараздів та лих. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
До мого дому веде ґрунтована дорога. Ти ділиш все на біле й чорне, бо безліч поворотів. Я зверну за деревом, це розбір польотів. Стільки тих зльотів, стільки падінь, перехрест розворотів. Скільки ти не губи, ти ні за які це не купиш, не купиш. А я ні за що не продам шум трави, не обміняю стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць. А я ні за що не продам шум трави, не обміняю стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць.
Десятки тисяч кілометрів вже протоптаних доріг, одиниці тільки тих, кого впустив би на поріг. На плечах несу свій гріх, попрощатися не встиг. Хоч там, де інші повзали, я ноги в кров і біг. Сонце для слабаків, де сонце, там є і тінь. В кідосах між піджаків, стань голосом поколінь. Ти знатимеш ціну, коли пожертвуєш усім, тому ні за що не продам, що є по праву моїм.
А я ні за що не продам шум трави, не обміняю стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць. А я ні за що не продам шум трави, не обміняю стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць.
Йо.
Ти робиш крок вперед, по факту два назад. Ніщо не буде вже ріднішим, як той яблуневий сад. І ті стежки, якими бігав, і та краса дівчат. Чим довша твоя дорога, тим більше ти бачиш втрат. Та я віддав своє життя містам, там любов продав чужим устам. Мій Бог покинув храм, все зробив я сам. Хто бачив зливу, той вже не дивується дощам. Я втратив майже все,
А я ні за що не продам шум трави, не обміняю стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць. А я ні за що не продам шум трави, не обміняю стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць. Я буду бігти здертими колінами, здертими.
А може нас?
А може нас допишуть в книжку із сторінками стертими. У моєму серці яблуні навесні білим квітнули.
А я ні за що не продам.
А я ні за що не продам той вітер в голові, землю, що ми бігли. А я ні за що не продам.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, що замовити свої привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах. До зустрічей у наступних випусках.